День захисника вітчизни, мужності, геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну.
Згідно указу Президента України з двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Україна щорічно шануватиме захисників і захисниць своєї батьківщини чотирнадцятого жовтня.
чотирнадцяте жовтня – свято Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки українського козацтва.
Пресвятая Діво, я до тебе лину, у твої обійми під святий покров. Ти ж бо милосердна, вмієш все прощати, сльози покаяння від усіх прийми.
Не можна говорити про Україну, не згадавши про її пророка та поета Тараса Григоровича Шевченка. В своїх творах він розповідає про тяжку долю українського народу та плекає свої мрії про визволення їх з-під панського ярма.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Не встигли загоїтися важкі рани минулої війни, як знову прогриміли постріли, вибухи гранат, від яких гинуть найкращі сини України.
Весна вже ніжно стукала у вікна, а лютий їй здавав свої права. Росія наступила зухвало й грізно. Двадцять четверте у нас. Почалась війна.
Тривожний час. Не просто говорити. Всі мріємо, що закінчиться війна. Там гинуть люди, їм ще жити й жити, але від пострілів здригається земля.
Схилімо наші голови перед світлою пам'яттю тих лицарів, котрі в ті далекі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, і тих воїнів, які в наш час гинуть за волю України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Просимо Бога миру для країни, щоб повернулись живими усі ті, хто зараз захищає Україну. Вони герої і вони святі.
Ми віримо, що спиняться всі війни, і буде мир і спокій в серцях. Про це благають діти України, проханням щирим в душах і піснях.
Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні.
Ми дякуємо кожному солдату за подвиги, вклоняємося їм до землі. Ми хочемо обереги і малюнки передати усі разом, і дорослі, і малі.
Лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по Про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю.
Ви наші ангели, ви наші охоронці, майбутнє всіх в руках народу і Зе Се У. За вас ми молимося ввечері і вранці, і в перемогу віримо святу.
Схилила кетяги плодів калина.
Вже журавлі в ключі у світ цю звістку летять.
І буде вільна і незалежна Україна.
І перемогу будемо всім світом святкувати.
І наш девіз: у небо лине.
І ми повторюємо без кінця. Така нам буде Україна, в якій ми матимем серця.